Ситуація, що склалася в Україні, не на жарт розпалила суперечки в суспільстві. Столичний неспокій передається всім без виключення містам. Либодинці також глибоко стурбовані тим, що відбувається в Україні. На центральній площі міста Лебедина та у сквері біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка періодично проводяться мирні зібрання. 20 лютого громада міста Лебедина зібралася, аби вшанувати пам'ять загиблих в дні протистояння у Києві. Запалили свічки пам'яті та помолилися за упокій душ народних героїв. Я скажу, що треба низько вклонитися тим людям, які загинули. І в мене буде пропозиція на місці пам'ятника Леніна поставити стелу. Вибачте та 22 лютого відбулися мітинги, які зібрали кілька сотень лебединців. Зібрання проводились мирно. До мітингувальників приєдналися і представники міської та районної влади Лебудина та правоохоронці. Ситуація вполне адекватна. Люди висказують своє мняння. Нічого плохого і всі по-своєму прави однозначно. моєї сторони я приложу всі усиля, щоб наші сотрудники повернулися в радіо. але, знову ж же моє слово не останнє. Ну, стараться я буду. Сотрудники милиции есть, вы их просто не видите. Я ж вам еще раз говорю: они не, ну, сотрудники милиции не все в форме ходят. Вот даже вот тут вокруг нас есть сотрудники. Так что ситуация под контролем. Райдел работает в штатном режиме, обслуживают все вызовы. Без задержки, дежурная машина ездит, ИВС работает, материалы рассматриваются, никаких проблем нет. Ажиотажа тоже никакого города нет. Спокойно все у нас в порядок. Могу завірити це однозначно. Представники місцевої влади звернулися до жителів міста. Сьогодні в нашому місті пройшло мирне зібрання. Люди висловлюють свою позицію. Місто працює в штатному режимі. Я, як міський голова і влада міста, повністю забезпечуємо життєдіяльність. Ми слухаємо людей і безумовно будемо виконувати всі їх требування. Міський голова Анатолій Троян вийшов з партії регіонів та оголосив про своє рішення на мітингу. Ті події, які ми бачимо. Це горе, це горе всього народу, горе всіх нас. Ною прийнято рішення виходу з членів партії регіонів. Головна мета надовго чи не завжди наполягали на виході із партії регіонів і районному керівництву. Про моральну позицію політичну наших можна місцевих. Якщо ти людина, особливо мужчина, не просто чоловік, а мужчина, то повинен бути моральний стержень. Світоглядна тверда позиція і переконання. Активісти наполягали на вчиненні дій та вимагали пояснень щодо деяких вчинків. вчора почалась паніка в райдержадміністрації в і почали розпускати садіки. Наша міліція до на садики була охоронять і школи. А ви їх собі і вас не було. Ви тільки почули паніка. Всі машини дорогі, які ви покупляли за людські гроші. Ви їх зразу вбрали. Ви своєї тіні боїтеся, Вам довір. 0% социалистического броса. Куда отправляют милицию на захисту Суммы и для кого? 25 человек находятся сейчас в городе Сумы. Это правда. И уехали они не вчера, как говорят, а уехали не позавчера. Понимаете? Почему уехали? Я мужское население этого города понимает, что такое. Мы люди военные. Ребята, мы, друзья, извините. Я получаю. Указання приказу. Я даю приказу. Я послав 25 п'ять чоловік город Суму. Це моє указання. Я Це за заказання за буду пічать. Перед законом, перед з вами, перед вимагали пояснень і відголовили Бединської районної ради. Наша фракція, і плюс декілька три депутата регіонала, ютавці, всього 16 депутатів скликали поза чергову сесію. Було видвинуто пропозиція прийняти рішення направити до президента, прекратити насильницькі дії, вивести війська із Києва всі, але навіть голова районної ради навіть не поставив на голосування. Чітких пояснень голова районної ради не надав серед вимог, було і термінове повернення працівників Лебединського відділу міліції з міста Суми. Я звертаюся до начальника міліції, що він за цієї трибуни час. Завірив в нас усіх, що він зараз подасть подання і від'їзде всіх молодих хлопців. Подімаєте, які в сумах. Чому я вам поясню, чому щоб вони не були зрадниками народу? До речі, дана вимога була виконана. Висловили свої погляди, всі бажаючі. Ніхто стається в своєму я кажу, в своїй хаті всі виходять, всі обговорюють думку, проявляють своє бажання. як хочу жити. Жити в демократичній країні, що вже вся влада ця достала до повного коління і молодого, і старого, і роботящого, що роботи нема. Ніякого доброго майбутнього теж не видно. Народ є сила, і народ має бути правити в нашій країні, а не влада, як бросати людей на произвол судьби, як що твориться на майдані, особливо в Києві. То є добре, що збираємося мирно поки що. І що слава Богу, щоб, щоб був мир в нашій країні. Дуже болить серце. Ми хочемо бути в місті з цією з Україною і отам на Майдані. Наш Лебедин, всі Лебединці за нашу українську добру владу, владу тільки не в лиці Януковича. Ми хочемо, щоб його не було на нашій землі і його прибічників. Слава Україні! Щоб в першу чергу по школах прибрали портрети Януковича, щоб не отравляли свідомість наших дітей, і наших онуків. І я думаю, що в пам'яті їхній це останеться таким страшним чорним п'ятном, такою плямою. Пройде якийсь час. І що ми про ці роки нашим дітям скажемо? Сидіть вдома, я не сидів, я декілька разів їздив на Майдан, і останній раз ми із нашою групою лебединців були на майдані. Я скажу, що народ України незламний. І просчиталися ті, що думали, що народ бидло, як завжди. Але ці події могли бути не зараз, вони були подібні в 2015 році. Ця влада, яка вона злочинна, всі це знали в 2004 році, що Януковича до влади допускати не можна. Не Може бути таке, щоб вся міліція поїхала з міста і міста бросили. Понімаєте? Не може такого бути. І у нас і в саму останню очередь будуть щось питати. Ми люди воєнні. А що там твориться у верхах, Хай вони розбираються без нас. На завершення мітингувальники спалили на площі міста фасадну вивізку та прапор партії регіонів. Мітинг завершився мирно. Перший масовий такий мітинг його навіть можна назвати не мітинг, а вічі вічі громади Лебедина і Лебединського району. Я думаю, що влада почула думку громади. Це Саме головне для чого ми сьогодні збиралися. Саме головне для чого ми ще збиралися. Це для того, аби повернути наших хлопців, наших земляків, наших міліціонерів з усіх майданів, де вони зараз стоять, а не перебувають в рідному місті і не охороняють спокій і порядок в Лебедині. Я дуже дякую за всім, всім людям, які сьогодні прийшли на майдан. На такий великий майдан, який сьогодні відбувся. Воли би і висловили свою думку і позицію. Наталія Вакуленко Сергій Сергійсенко для телеканалу Польстар.